Каньйон диявола. Ох, і креативна народна назва. Напевне, туристів надихають десятки гранітних зубів, що в цій точці виринають з-під землі. Але, щоб ви знали, це місце ніколи не лякало, навпроти, вабило сюди людей. І як підтвердження цьому тут було знайдено чимало археологічних пам'яток, залишених різними людськими культурами, що обживали ці дивні скелі. Це давній сакральний центр скіфів із потужною позитивною енергетикою. Те, що треба нам зараз.
Актівський каньйон, або ще кажуть Арбузинський, одна із найбільш атрактивних і видовищних природних пам'яток півдня України. Це все ще межі Бузького гарду та гранітно-степового Побужжя. Не дивно, що цим рельєфам вклонялися праотці, правда? Картина приголомшлива, з якої точки не поглянь. Це справжнє провалля у кристалічному щиті.